Двома ракетами російські військові вдарили по Харкову зранку, влучили ракети в центральну частину міста, повідомив міський голова Ігор Терехов. Є поранені, пошкоджено житловий будинок і будівлю вищого навчального закладу. Докладніше розпитуємо нашого кореспондента В'ячеслава Мавричева. Він на місці обстрілу перебуває. Славо, привіт тобі. Слава Україні! Розкажи, будь ласка, докладніше про наслідки ранкової атаки по Харкову.
Героям слава, Аню, почну е, одразу з поранених. Е, станом на зараз відомо про двох шпиталізованих. Це е, жителі е, ось цієї чотириповерхівки. Е, їх ушпиталили з травмами середнього ступеню тяжкості. Переважно це доволі глибокі порізи. А ще один чоловік від шпиталізації відмовився. Ми бачили його, в нього дуже пошкоджене обличчя, але е, він е, вирішив не їхати до лікарні. І ще в однієї жінки лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Її вже забрали родичі. Все це нам розповіла речниця Нацполіції області Олена Бараник. Сам обстріл стався о восьмій ранку. Дві ракети дійсно влучили у середмістя Харкова. Тобі, як харків'янці, має бути відома ця вулиця, це провулок, це узвіз Куликівський, самісіньке середмістя. Тут усі будівлі, це пам'ятки місцевого значення. І ось одна з ракет, вона влучила просто під фундамент чотириповерхівки. Внаслідок вибуху ми бачимо, що повилітали шибки у кількох навколишніх будинках. Ми були тут за півгодини вже після вибуху і бачили, як рятувальникам доводилося розрізати двері квартир, розріза... розпилювати меблі, якими завалило входи до квартир, для того, щоб розблокувати людей. І, власне, що пам'ятають самі місцеві про момент удару, прошу пряму мову одну з жителів дому.
восемь тридцать где-то это было. Первый очень мощный взрыв. И затем второй страшный звук. И это страшно. Мы случайно просто зашли в ванную. И когда мы зашли, это все случилось. Мужа накрыло стеклами в ван... в комнате. Но все живы, самое главное.
Ань, і хочу трішечки розповісти про саму ракету, що це була за ракета. Попередньо це була ракета С триста. Вона, коли влучила під фундамент будівлі, там стояли старенькі «Жигулі». Місцеві говорять, машина була кинута вже більше року, господаря ніде не могли знайти. І ось коли влучила ракета, цю машину просто розбила на друзки. Я прошу оператора показати, власне, ось, ось такими шматками це залишки двигуна автомобіля, що, можливо, да, якось проілюструє теж наслідки руйнацій. І ще просто ось навпроти будівлі ви можете побачити, зараз покажемо, отвори у стіні. Все це не уламки ракети, це уламки касетного снаряду, касетних снарядів, які містилися у ракеті С триста. І ось такі касетні снаряди – це сотні і сотні маленьких таких металевих уламків шрапнелі, які розлетілися навколо. Власне, що про самі руйнування говорять рятувальники, можемо так само послухати пряму мову.
Дві ворожі ракети влучили в середмістя Харкова, безпосередньо в центральну частину міста, Київський район, а також на фасаді житлового будинку чотириповерхового. Тут є руйнації також віконних проємів та частково будівельних конструкцій. На місці працюють сапери, вилучають залишки вибухонебезпечного предмету.
Що це був за снаряд?
За попередніми даними, С триста.
Ань, і друге влучання. Воно сталося по інший бік цієї будівлі. Там розташован, розташований Національний університет міського господарства, його центральний корпус. І ось друга ракета влучила просто у центральний корпус вишу і зруйнувала три верхніх поверхи. Зруйновані вони повністю. Ми поспілкувалися з ректором вишу Володимиром. Ми поспілкувалися з ректором вишу, і ось він нам розповів, що це вже п'ятнадцяте влучання в об'єкти, які належать університету міського господарства. Серед іншого, до цього росіяни влучали у гуртожитки, влучали в інші навчальні корпуси. Власне, у центральному корпусі, в який влучили сьогодні, він продовжував працювати. Він працював у будні дні, там працювали переважно бухгалтерія, якісь адміністративні працівники. У вихідні дні там нікого не було сьогодні.
На щастя.
Там перебував лише охоронець, і він не травмувався. У нього незначні ушкодження виявили. Він відмовився від госпіталізації. А ось що з самим вишем, ректор вважає, що доведеться адмін... ось цей центральний корпус, скоріш за все, відбудовувати майже з нуля, тому що руйнація е, дуже суттєві, дуже масштабні.
Угу.
Аню, власне, ось що відомо на зараз про ракетні обстріл, ракетний вранішній обстріл Харкова.
Слава, дякую за ці подробиці. В'ячеслав Мавричев, наш кореспондент з Харкова, про ракетний обстріл Росії. Нагадаю, зранку, близько восьмої ранку, російські військові випустили по Харкову дві ракети. Попередньо це були С триста. Вони пошкодили житловий будинок, пошкодили будівлю навчального закладу, вищого навчального закладу. За даними речниці Нацполіції Олени Баранник, п'ятеро людей поранено.